Всім привіт, всім доброго ранку. У нас ранок. <laughs> Дивіться, просто розстається. Мені треба швиденько їхати. І не фокусує навіть камера. Їду я по подарунки не купувати. Пам'ятаєте, ми були на зустрічі і там не всім дали того разу. І це вже можна буде приїхати і забрати. То це я їду і хочу ж побачити, там уже буде, повинно бути і Віті, і мені, і дітям, кому там не додали. То їду. Змітає це так сніг, в нас зима така справжня, холодно. Бо мені треба мусово купити гарну файну шапку і рукавиці, бо бачу я, що така, знаєте, недавно перехворіла і знов така капюшончика вділа, побігла. Ага, ні, треба глядитися. Покажу вже вам, як приїдемо. Що ж там нам дали, які подарунки.
Так, ну що, показую вам наші подарунки. Дивіться, розпочинаємо. Ось такий пледик. Це для мене. Такий красивий. Далі така соковижималка, чим я дуже рада. І сок можна вижимати, і таке різне нарізати, знаєте, колечками там лала. Мене такого ще не було, це дуже класно. Далі, дивіться, набір посуду, я її не розкривала, така біленька, новенька. Ось такі вони виглядають, мисочки. Потім сковорідка. Дуже добре, тому що сковорідок багато не буває. Так, далі ось такий крем. Це дуже файний крем і для рук він. У мене зараз дуже якось сухі руки, то він дуже буде класний. І ось такий ще наборчик посуди. Дивіться, ось мисочки такі, кружечки. Далі є ще виделки і ножики. І це вже для Віті ось такі інструментів. Ключі всякі такі, щоб закручувати, лала, відкручувати, в цьому не розуміюсь. І далі йде вже для Єфрема. Дивіться, різні іграшечки, машинки. Ой, де машинка? Машинка там лежить. Книжки. Дивлюсь на книжку, а думаю про машинку. Книжечки ось такі, потім це тут ножики. І це така корзинка. І сюди дерев'яненьке таке, дивіться, банани. Раз. А потім такі дві мисочки класні, да? Мені вони так сподобались, тому що це мій стиль. Подобаються мені такі мисочки з такими бортиками. Дивіться, красиві. Дві мисочки. Ковбаса, хто хоче варенки. Єфрем вас пригостить. Типа ножик. Типа це, я думаю, як хлібчик, а це сир і так як бутербродик буде. І кружечки такі мілашні, і полуниця ще. І ось така бутилочка, це типа сюди наливать, прям граєшся. От Єфрем таке любить, серйозно, він любить таким гратися. Дитина таким любить гратись, все. Це саме головне. Так, а ще це що це такеньке? Ось це щось. Отак воно накривається. А, так як грибочок. <laughs> Клас. Прикольненька штучка.
Так, для Віті ось такий пледик теплий, дуже теплий, м'який. Ми сюди його можна положити. Він такий навіть на Christmas. Такий, ця розцвітка теж така підходить. Така затишна, знаєте. І ось такі тепленькі штучки, чопіки, щоб в хаті ходить, але вони на нього малі, це будуть для мене. Далі Єфрему книжечка, такий ведмедик і машинка ще. І ще така розвиваюча іграшечка, дивіться. Різне ось сюди можна накидати, там ложить. Думать, щоб сюди. Так, ага, це і мамі треба думати добре, що куди. Що таке? Хто там що поламав? І ось там ще книжечки. Пожарну поладить, зараз поладить. Так що подарочки суперові. Ми дуже дякуємо, дуже раді. Все прекрасно. Дивіться, я собі таку швабру заказала парову. Зараз вона нагріється парою і вимиває. Дуже класно вимиває все. Я вам скажу, така гарна, чиста стає підлога. Світить, прям блищить. От дивіться навіть зараз. Тут є плямки такі якісь, щось розлилося чи що. Ось. Я ніяких зусиль не приложую. Я просто вожу і все. Клас. Те, що не відстає, то таке є на лінолеумі. А те, що відмивається, воно видно по ньому зразу. Ну, я довольна. Мені вийшла ця швабра $60.